Від успіху людини до успіху країни. Віталій Кличко, політична партія «Удар» за підтримки виборців оголошують бій за Україну і впевнені у перемозі. Партія Кличка пропонує ліберальну економіку, гендерну рівність, єдину державну мову українську, дієве місцеве самоврядування, обіцяє у парламенті ініціювати закон про імпічмент глави держави. Про це лідер Українського демократичного альянсу реформ заявив другого жовтня у Тернополі. Політик поділився власною мрією – жити у багатій, вільній, демократичній і європейській країні.
Я мрію сьогодні, що ми, українці, будемо жити в європейській країні, тому що ми європейці, ми європейці географічно, ми європейці ментально, історично, культурно ми європейці, але, на жаль, дуже далекі від Європи по стандартам життя. І я впевнений в тому, що ми можемо це зробити. Але для цього не потрібно чекати, для цього потрібно боротись. Ми взяли цей виклик, ми взяли на себе зобов'язання. І я впевнений, я знаю краще, ніж хто. Без боротьби перемоги ніколи не буде.
Більше вісімдесяти відсотків кандидатів у депутати від «Удару» – люди, які вперше обираються до парламенту.
У мене є питання, я думаю, що питання є у людей, а не
У Тернополі лідер «Удару» представив команду співпартійців-мажоритарників, зокрема по Тернопільському виборчому округу номер сто шістдесят три генерал-лейтенанта міліції Віталія Максимова. Головний ударівець каже, команду обирали за чіткими критеріями – готовністю діяти, високими моральними якостями і повагою до найвищих цінностей – людини, її прав, свободи і закону.
з нас буде впевнено дивитись в завтрашній день, маючи нормальну роботу, нормальну заробітну.
У команді Кличка нема представників великого бізнесу і зроблена ставка на професійних і перевірених опозицією людей. Для самого Віталія його чесне ім'я є надто серйозною категорією. Політик не має наміру ним торгувати. Тому кожен кандидат у депутати, який іде в парламент від політичної партії «Удар», зобов'язаний виборцям дати клятву не зраджувати.
Друзі, в мене єдине прохання, нас дуже багато, і тут дуже біля паркану.
Якщо потрібно, за ідею можна життя віддати, за гроші ніколи.